Вітаємо вас із перемогою. Ну і одразу хочу сказати, що е, мені відомо, що у вашої команди був е, конкретний стимул сьогодні перемогти. І який стимул саме сьогодні був здобути перемогу над е, суперником?
Да, добрий день. Дуже важка така гра вдалася, дуже сильний суперник, але ми вже проти них грали, але трошки не вистачало досвіду в минулих матчах, тому сьогодні ми все ж таки змогли напрацювати все те, що ми хотіли, да, і втілити на футбольне поле, показати, в принципі, на що ми здатні. Тобто, що ми не є, в принципі, там якимось великим аутсайдером. Але так, ви дуже гарно підмітили, у нас був додатковий привід привітати свого президента, тому що нещодавно у нього народився син, тому це також до нас, для нас був дуже важливий стимул перемогти сьогодні і, в принципі, показати, що ми не просто так тренуємося, не просто так маємо таку велику жагу до перемоги.
Сьогодні е, довелося вам трохи пограти саме в захисті, коли команда суперника грала у форматі п'ять на чотири, знаючи те, що Ельдар Макаєв ставить своїм командам саме гру атакувальну, і команди саме Ельдара Макаєва ніколи не грали до оборони, от наскільки було складно саме перелаштуватися на гру в захисті на останніх хвилинах?
Ну, я, в принципі, так би не сказав, що це було важко. Дійсно, гра, е, е, ну, в, в таких іграх треба дійсно пробувати ще оборонятися, так, тому що це також є не тільки там атакувати, а й оборонятися, тому що це також невід'ємний елемент гри саме, ну, в цей футбол, саме на такому покритті, а найголовніше проти таких сильних команд. Тобто десь заради результату можна і сісти в чотирьох, там чотири в нуль зіграти, так, і оборонятися проти п'ятьох. Дуже важко було, в принципі, оборонятися, тому що команда дуже досвідчені гравці, але ж я ж кажу, що, мабуть, у нас сьогодні було більше трохи бажання перемогти, і ми змогли це зробити завдяки тому, що у нас було декілька стимулів, так, і ми всі дійсно зібралися, трошки мікроклімат в команді покращився, і, в принципі, хочу підмітити, що сьогоднішня гра це у нас була таким не дуже основним составом, трошки ми перетасували четвірки, але, як бачите, нам, в принципі, все вдалося, те, що ми могли, але важка така в'язка гра була, дуже раді, що перемогли сьогодні.
Ну і е, такий ще момент, е, наскільки е, вплинуло на гру вилучення воротаря у команди суперника?
Е, ну, дивіться, в принципі, я вважаю, що там було все по ділу, да? Тобто воротар команди сфолив, ну, це було видно. Е, ну, да, нам трошки легше було, в принципі, е, За що того, що в них вилучили воротаря, і нам було трошки легше е, вскривати оборону, десь вони трошки також, е, я вважаю, що в емоціональному плані підсіли. І ми намагалися контратакувати. Бачите, свої м'ячі забили. Я вважаю, що відсотків на сімдесят гарно пооборонялися, але бачите, були в нас деякі прогалини, будемо над цим працювати. І ще раз дякую команді за гру, дякую всім, хто е, прийшов подивитись. І, в принципі, своїй команді також дякую, всі, всі молодці.
У перерві у вас, до речі, сталася теж зміна вратаря. І чи можна сказати, що саме зміна вратаря і вихід е, саме Рубана, який у попередніх матчах був основним, е, саме е, теж допоміг команді у ключових е, моментах гри?
Е, Так, е, Дмитро дуже гарний воротар, він е, дуже, ну, він впевнено грає на лінії воріт і знає, що треба робити, е, коли виходити, коли треба вкинути далеко, коли треба своєму вкинути. Але Слава також дуже гарний воротар. У нас немає такого, що хтось, ми вважаємо когось кращим, когось, е, в принципі, е, слабкішим. Це все від гри до гри. Хто краще підготувався, той стоїть. Але на таких турнірах е, підготовчих, скажімо так, до е, весневого, до осіннього чемпіонату, так, то ми, в принципі, готуємося і хочемо награти всіх воротарів і дати всім ігрову практику, щоб вони, в принципі, змогли. Але ж я ж кажу, у нас два дуже класні воротарі, які допомагають нам е, в матчах здобувати перемоги.
Дякую.